Дуже часто від наших клієнтів я чую одне і те саме питання: чому впали мої продажі та що з цим робити? І дійсно підтримую і підтверджую це, в мене і в самої останнім часом виникає те саме питання. Особливо протягом останніх двох тижнів відчуваю величезний спад. Ну, зайдіть у будь-яку групу продавців на Etsy у Фейсбуці чи в Телеграмі, і ви однозначно побачите багато, багато постів з подібними запитаннями. Що відбувається з Etsy зараз, можливо, змінилися алгоритми, чи у всіх тиша, чи тільки в мене трафік на Etsy зменшився. Привіт-привіт! З вами, як завжди, Вікторія Жидок. Я є регіональним представником компанії Western Bid в місті Чернігові, а також продаю на Etsy. І хочу продовжити ділитись з вами своїм досвідом роботи на цьому торговому майданчику, а також дуже вдячна нашим підписникам, які також діляться своїми практичними рекомендаціями в коментарях. Отже, сьогодні спробую розібратись, що ж насправді відбувається з трафіком на Etsy. А також, що нам, продавцям, слід, слід очікувати протягом наступних кількох місяців. Якщо цікаво, то продовжуйте дивитись. І нагадаю тим, хто ще не підписався на наш канал, вже час це зробити. А лайк від вас для мене – це найкраща винагорода. Невже Etsy помирає? Щоб отримати відповідь на це питання, пропоную всім нам повернутись в далекий дві тисячі п'ятий рік, коли було тільки засновано Etsy. Тоді я була ще зовсім молодою, працювала над своєю кандидатською дисертацією, та і світ в цілому у дві тисячі п'ятому році був інший. В той час Amazon ще був продавцем книг. За рік до того почав працювати Facebook, а Etsy взагалі був майже ще в бета-версії. дві тисячі п'ятий рік видався багатим на події і для нашої України. Це був рік після помаранчевої революції, яка дала поштовх на переорієнтацію внутрішнього та зовнішньополітичного курсу нашої країни. А хто пам'ятає, що саме у дві тисячі п'ятому році ми вперше приймали Євробачення після феєричної перемоги Руслани у дві тисячі четвертому році? Як же іноді класно поринути в спогади. А напишіть, чим ви займались у тому далекому дві тисячі п'ятому році. Але для всіх нас це ще був захоплюючий час появи та розповсюдження інтернету. Хоча багато хто в нашій країні не міг собі цього дозволити. Якщо я не помиляюсь, то в мене інтернет вдома з'явився лише у дві тисячі шостому році. Тим часом почали набувати популярності онлайн-продажі, а онлайн-покупки також стали чимось новим і дуже захоплюючим.
В цілому електронна комерція почала різко зростати саме з дві тисячі п'ятого року, і покупки на Etsy не є винятком. За цей рік валовий обсяг продажів на Etsy становив всього сто сімдесят тисяч доларів. До дві тисячі шостого року ці цифри зросли до трьох і восьми мільйонів доларів, а до дві тисячі тринадцятого року обороти злетіли до понад одного мільярду доларів з постійним зростанням в наступні роки. Це було доти, поки весь світ не накрив ковід. Продажі на Etsy ці, цей період різко зросли з п'яти мільярдів доларів у дві тисячі дев'ятнадцятому році до приголомшливих десяти мільярдів доларів у дві тисячі двадцятому році. Etsy став найкращим місцем для проведення часу як для покупців, так і для нових продавців, які вирішили трохи підзаробити вдома. І тоді як поперло, це я відчула особисто на своєму магазині, який відкрила наприкінці дві тисячі дев'ятнадцятого року. Ну, з одного боку, це добре, а з іншого боку, в мене, на жаль, немає досвіду щодо обсягів продажів до того. А, тобто я звикла, що в мене все йде непогано. Я навіть знаю продавців, які е, мали залишити свою основну роботу через велику кількість замовлень, яку вони просто не встигали оброблювати. А у вас таке було? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Але як би прикро це не звучало, те, що йде вгору, рано чи пізно, має повернутися донизу. І якщо ви, як і я, один з тих продавців, у яких пару років тому було все добре, а зараз зовсім інша картина, то, ймовірно, ми поступово котимось з цієї гори. Отже, я хочу поділитися з вами своїми власними спостереженнями і думками стосовно того, що ж наразі відбувається на Etsy. Ну, по-перше, світ повернувся до звичайного життя. Ковід вже не є глобальною пандемією. Після зняття карантинних обмежень в більшості країн багато покупців захотіли повернутися до реальності і понесли свої гаманці до звичайних офлайн-магазинів. І це призвело до загального падіння трафіку для продавців Etsy, які раптом відчули, наче платформа почала вимирати. Але тільки зараз ми зрозуміли, що дві тисячі двадцятий рік був дійсно аномальним. Але ми, продавці з України, не відчули це настільки гостро, бо до цього всього в нас додалась війна, яку розв'язала Рашка. Дехто взагалі закрив магазини, хтось продовжив працювати, і Etsy навіть підтримав українські магазини і навіть пушив їх в пошукову видачу на початку війни, але потім почались проблеми з доставкою, і Etsy прикрутив трафік до наших магазинів. А знаєте, на що ще я звернула увагу? Я іноді консультую магазини, які підключені до Etsy Payments. Ну, це ті магазини наших українців, які відкрили вже магазин за кордоном. Так от, ми з вами зараз не можемо конкурувати з цими магазинами через те, що ми маємо лише один PayPal як спосіб прийому платежів. Для порівняння на Etsy Payments є як мінімум дев'ять, якщо я не помиляюсь, альтернативних способів оплати для покупців, в тому числі і Apple Pay та Google Pay. Лише один PayPal, який зараз не такий вже популярний, як раніше, нас дуже сильно обмежує. А плюс до того, те оголошення, пам'ятаєте, що досі Etsy вивішує, коли покупець намагається щось купити у продавця з України. Покупець задумався, але все ж таки вирішує придбати цей товар, переходить до оплати, а там ще один бонус – лише PayPal для оплати. Ну, на цьому зрозуміло все і закінчується. В мене складається таке враження, що Etsy прикручує трафік не тому, що магазин з України з доставкою, до речі, ситуація вже вирівнялась, а тому, що він не хоче мати клопоти з PayPal. В цьому випадку Etsy не може повноцінно захистити ні покупця, ні продавця. До речі, далі виникають проблеми із поверненням платежів. Зрозуміло, що спокійніше взагалі не видавати в пошук магазини, які не мають Etsy Payment. Напишіть, будь ласка, а що ж ви думаєте з цього приводу? Знаєте, що ще думаю, що насправді Etsy не вмирає, і трафік є, але заробляти стало набагато складніше. Зараз відбувається така історія, коли кількість продавців збільшується, а загальна кількість продажів зменшується. Тобто конкуренція зростає, а купувати нікому. До того ж, наші західні покупці почали також економити через наслідки світової економічної кризи, що спричинило здорожчання і їх життя в тому числі. Плюс ми входимо в найповільніший сезон зараз, да, для покупців, це літо, традиційний сезон відпусток, що зумовлюється резервуванням грошей на відпочинок та загальне зменшення рекламних бюджетів на просування. Отже, що це означає для нас? Це означає те, що найближчі три місяці будуть дуже повільними на Etsy. Ну, це і історично так склалося, що червень, липень і серпень були такими завжди. Ну, за винятком дві тисячі двадцятого року. І хоча це не може бути для вас великою новиною, але Це факт. Але замість того, щоб думати про літній спад як про прокляття, думайте про нього як про час, який дозволить вам зробити більше, ніж зазвичай. А поки ваші конкуренти продовжують скиглити та скаржитись на відсутність продажів, ви можете використати цей повільний період для стратегічного планування та диверсифікації вашого асортименту, щоб ви могли випередити своїх конкурентів і якраз підготуватися до напруженої осені та сезону продажів. А ще це час, щоб спробувати розширити та масштабувати свій бізнес. Наприклад, я зараз працюю над створенням власного сайту на Shopify, також починаю працювати над соціальними мережами. Хоч влітку люди можуть робити не так багато покупок, але ви все одно можете привернути їхню увагу в соціальних мережах. Це надзвичайно важливо, тому що це стверджує правило семи у маркетингу, що потрібно в середньому сім дотиків з брендом, перш ніж випадковий глядач стане клієнтом. Саме зараз найкращий час, щоб почати просувати свій бренд у соціальних мережах. Не просто приводити клієнтів безпосередньо до вашого магазину, а також створити хороші зв'язки з брендом, які, я впевнена, приведуть до подальших продажів. Насправді, все в наших руках, тому ми не можемо опускати наші руки і втрачати свої можливості. Всім успіхів та натхнення!